Більше 50 людей взяли участь в акції на підтримку полонених захисників Маріуполя у Луцьку. На театральному майдані зібралися родичі та друзі полонених, які долучилися до всеукраїнського автопробігу «Волю захисника Маріуполя», розповіла співорганізаторка заходу Анна Пажера. 23-річний син ковельчанки Світлани Богдан, який обороняв завод «Азовсталь» у російському полоні.
Зараз він засуджений в ДНР на 25 років колонії строгого режиму. Зв'язка немає, звісно ж, тільки відео на російських телеграм-каналах. І оце, що суд 14 серпня, я не маю права здаватися.
Юлія Щербакова з Маріуполя розповідає, півтора року немає звістки про свого чоловіка, який перебуває у російському полоні.
Він хворий на діабет. Я не знаю, в якому стані він знаходиться. Дають йому ліки, йому потрібні вони щодня. Наші захисники перебувають в нелюдських умовах.
Вже 18 місяців я не чую, не знаю, як і де дитина перебуває, в якому вона стані взагалі, як здоров'я. Знаю, що один хлопчина сказав в лютому, що бачив в Оленівці ще в тому році. Я благаю, поверніть дитину додому.
Я дуже його чекаю, я дуже його люблю. У нас він тільки одна надія на нас, щоб він повернувся живий, здоровий.
В полоні в Російській Федерації перебуває мій племінник, колишній боєць полку «Азов». Проходив строкову службу в 18-20 роках. Російська гвардія його затримала на початку повномасштабного вторгнення, і з того часу він в полоні. Суспільство повинно пам'ятати героїв, які їх захищали і які зараз перебувають в полоні. Не залишати родини сам на сам з цією бідою.
У всеукраїнському автопробігу бере участь Андрій Горян з Сумської області. У полоні, каже, його брат.
Йому 23 роки. Останній зв'язок був з ним, такий, що він писав, це 19 березня 22 року. Це він написав, що я знаходжуся в Донецьку, зі мною все добре, не хвилюйтеся. Ми обов'язково будемо ще щось організовувати, щоб повернути наших рідних.
Вирішила підтримати тих людей, які зараз в тяжкому стані, які визволяли, і вони зараз страждають за нас.
Стартував автопробіг зі столиці. Луцьк – п'яте місто, де відбувається акція на підтримку українських військовополонених, розповіла співорганізаторка заходу Анна Пажера.
Наша організація влаштувала автопробіг саме з Києва до Львову і назад в Київ. Розказуємо про нашу біду, яка це є бідою усієї України, тобто про наших полонених. Влаштовуємо фотовиставки містами України. У нас була нещодавно місяць назад піша хода, тому що люди не мають забувати, люди повинні говорити про це. А хто їм може нагадати, як не рідні військовополонених?
Зі слів Анни Пажери, акція тривала годину. З Луцька учасники автопробігу вирушать до Рівного. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.